Друзі, всім доброго дня!
Привіт!
Привіт! Слава Україні, слава нашим захисникам. Так що, друзяки, з понеділка 20 числа з Наташки королеви нашої бройлерної буде бройлер. Так що готовте комбікорм. Рецептурка, правда, не така. Кукуруза, пшениця, соєва макуха, соняшник, трикальцій, вітамінно-мінеральна добавка. Ми використовуємо стандарт агро. Кукуруза 40, пшениця 30, соєва 20, соняшникова 6, трикальцій 1,5 і стандарт агро 2,5 кілограма на 100. Так що робіть таку болтанку і вже провірено, бройлер росте. Так що чим ми займаємося? Понятно, що у нас є гранулятор, техномашстрой, отака робоча голівочка, і отак вона працює. Так зараз ми робимо комбікорм з овсами для бройлера. Так що, дивіться, скільки тут хімози. Малиш, я високо. Опа. Ну, я трошки забалакався. Оп. Оп. Бачили, це гранулка. Багато людей каже, боже, туди ж напхали всього непонятно, чого ж туди напхали. Так робіть самі і будете знати, що ви туди напхали. Так що це в нас гробік, багато хто каже, це охолоджувач такий зроблений за 5 минут. Років 10 назад пішов, переступив, потикнувся і зробив. Реально так і було. Іван тоді в мене зять мені підсобляв і каже, а що це ти за гробік зробив? Ну такий гробік практичний, працює, все нормально. Саме головне, що погасить температуру, щоб вона не була дуже гаряча. У нас на виході десь виходить, ну на даний момент десь трошки більше 70 градусів. От. Понятно, в жопі в мене градусника нема, але коли довгенько подержиш, то пече. Так що я думаю, десь в районі до 90 градусів у нас є. О. І це є нормально. Іди покажи, що тут у нас є. А ну, розберуть там люди, що тут у нас є. Дивіться, скільки хімози. Овес навіть є ціляковий, да?
Угу.
Ячменю трошки, да. О, тут краще видно, воно де. Воно він позбігався. Овес, ячмінь, кукуруза, пшениця, соєва макуха, соняшникова макуха і вітамінно-мінеральна добавка. Розказувати зівакам, нахера вітамінно-мінеральна добавка, я думаю, це без толку, тому що якщо в людини на голові соломки шию, йому розказує, йому по барабану, то я просто не бачу сенсу людині щось доказувати. Кожна людина робить, як рахує за потрібне, як там кажуть, риба шукає де глибше, людина де краще, правильно? О, так воно і є.
Угу.
Ну, в Грановці у нас просто що є такий апарат, і нам воно по ділу. Ми робимо і для поросят, і для свиней. Ну, затрата 7,5 кВт. За час ми робимо 250-300 кг можемо зробити на вже такі притерті матриці. Так що така історія. А ви вже там рахуйте, понятно, що біганина, да, то ж ручна робота. Але так подивишся, вже все їздить саме, заводи вже на штучному інтелекті, люди вже скоро вже нічого робити не будуть. Скоро такі вози кукошаться і будуть сидіти так, позростаються. Можна працювати в міру розумного, і все буде нормально. І все буде чинчинарем. Бо багато людей кажуть, там, ой, зробив би, наприклад, там цього самого лінію якусь подачі там. Ну, по-перше, я не думаю, що я все життя буду цим займатися. По-друге, я думаю, щоб скуки не здуріти і зимою не замерзнути, то можна і попрацювати і так. Побігати, все нормально, все чинчинарем. Тобі зробили, що таке час 300 кг? Да, ну, це ерунда. Просто треба ж не тільки час 300 кг, треба воно в міксер треба намолоть, поважити, засипати, змішати, носик поковирятися. От. І от така історія. Кейсик 300 працює, працює. Реально, перший мотор, який на ньому стояв, слабенький був. Ну, мені він не сподобався. Він працював, але він постійно був на нагрузці. І ми його спалили. Правда, хлопці нам вислали по гарантії другий, але ми влупили туди 5,5 кВт. І зараз взагалі без питань. Без мене. Колись хто пам'ятає, як ми працювали до війни, кумчик працював, тоді багато людей приїжджало, через YouTube приїжджали, люди цікавилися, інтересувалися, щось перебирали, дивилися, тому що дуже багато людей, які хотіли щось змінити, їм хочеться потрогати його вручну, наприклад, побачити, як працює гранулятор, як його притерти там, бо одна людина якось писала, чи може Хоч один з виробників зробити такий гранулятор, щоб ти його привіз додому, запустив і що він без проблем працює. Ну, якщо ви хочете, щоб ваша матриця гарно працювала, по-перше, для того, щоб її притерти, її треба пустити і зробити якусь определенну кількість вже сировини. То я не думаю, що на заводі виробнику хтось буде робити вам тонну комбікорму, щоб гарно притерти матрицю, щоб ви отако прийшли і запустили, і все було у вас чинчинарем. Так що, чим довше притирається, чим важче, проблематичніше, тим довше вона ходить. Так що от така історія. А я не знаю, може ми завтра поїдемо до бройлерної королеви, а завтра неділя. У них таких людей вихідних то й немає, але ми поїдемо, як і всі, в понеділок, і будемо купляти також. Саньки візьму пару-тройку штук і собі візьму. Так що, хто живе в селі, понятно, мільйони не заробите, але для того, щоб штани якісь були і хліб до хліба, то можна працювати і бути в плюсі, просто треба навчитися рахувати і знати, скільки з'їдає, скільки коштує 1 кілограм і скільки з'їдає кілограм курка, щоб вирости до определеної кількості. Чесати вам можу багато, але людина, яка зацікавиться цими всіми моментами, вона просто бере курчатку, купляє і все записує. Що ти, братіха, по гусенців включив, да? А я про що там розказував?
Ага.
А я розказував, що нікого не слухайте, слухайте тільки себе. І якщо хочете знати, то треба все просто писати і рахувати. Багато людей просто не рахує, тільки із-за того, щоб не розстраюватися. От каже, от у мене вигодно, от у мене хорошо. І вчора мені попалося відео, людина тримає бройлера 66 днів, там їй писали, яка ж вага, ну, вона не написала, але по бройлеру видно, що він сумний. І люди пишуть, а чого він такий сумний? А чого він такий сумний? Напишіть в коментарях. От. А в кормушках насипана тільки кукуруза. І людина розказує, я взагалі там все круто, класно роблю. І по курці видно, що вона стає кошлата і стає не дуже приятна. Чого? Ну, тому що, напишіть. Я думаю, що є люди, які розбираються в цих моментах. Так що люба тварина і люба людина, їй потрібні вуглеводи, білки, мінерали, вітаміни, амінокислоти і ферменти.
А хімія — це такий предмет, який я в школі не вчив, і дуже-дуже погано, що я його не вчив. Так що треба було вчити, і було б вже все набагато легше. Так що якщо не буде оцього всього, не буде зернової групи, не буде білкової групи, не буде вітамінної групи, ну, буде трошки кепсько. Якщо буде щось одне із трьох, якщо буде зерно, значить і непогано, але таких приростів не буде, тому що основна кількість білкової маси буде у нас в соєвій макухі і в соняшнику. А завдяки вітамінній добавці, які є ферменти і амінокислоти, просто допоможе розщепитися і синтезуватися, і виросте м'язова тканина. Ну, а також ж вуглеводи і також білки, які є і в зерновій групі. Так що, друзяшки, якось так. І хто там казав, якщо годувати, не давати кукурудзу, сала буде менше. От ми зараз ось у нас раціон для свиней, в якому кукурудзи 20%, да?
Кого?
Кукурудзи 20, да?
Да.
Да, на сьогоднішній день 20, так раніше було 40. І вже ми на такому раціоні працюємо та місяця 2,5-3.
Угу.
І результат наших свиней, який ми ріжемо, нічого не помінялось фактично. Але коли ми забираємо ці речі, то результат зразу відрізняється. З'їдають більше, прирости менше, говна більше. Так що думайте самі, менше кого слухайте, робіть для себе висновки. І в такий важкий період часу ми, наоборот, повинні ділитися своїми якимись спостереженнями, своїми думками, об'єднуватися, вистояти, вижити, підтримувати наших хлопців і дівчат. І тільки тоді ми будемо заможніми, прекрасними українцями. Так що, друзяшки, отакий невеличкий відосик, бо зараз треба мені їхати вести Надюшку на концерт. От. Так що передаю зараз Назару естафету. Бо Назар щось не хоче зніматися. От, а я зараз повезу Надюшку. Так що, друзі, якось так. Ну, якщо все нормально, то вечором о 20:30 зустрінемося на прямому ефірі. Поговоримо, можливо, і поспіваємо. Так що все буде Україна. Так що нічого туди такого секретного немає. Пшениця, ячмінь, кукурудза. Соєва макуха, соняшник. Щось сказати, що саме головне? Та ні, воно повинно бути, це так як борщ. Начебто саме головне м'ясо в борщі, да? Але без капусти і буряка то не буде борщ, правильно? Тобто всього повинно бути в міру.
Угу.
Бо як багато капусти, то теж то вже не борщ. Так само і тут, воно повинно бути більш-менш збалансовано. Ну, для цього є такі уми з такими головами, які цим всім ділом займаються. Ну, а є прості селюки і практики, які просто пишуть, рахують, считають. Так що читайте, рахуйте і робіть для себе висновки. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. Всім пока-пока.